Дівчатка, коли готувала перший раз рис, на жаль, у мене він пригорів, забула я виключити плиту, і ось так каструлька у мене пригоріла. Але я її забжикала, як кажуть, ось таким засобом. Він мені завжди допомагає з видаленням жиру. І тут і сажа, бачите, є все нормально, там, як кажуть, засіб дійсно діючий. І я ось так залишаю, ось вже десь хвилин десять пройшло, бачите, воно так все підіймається. Але у мене такий, як скажемо, такий пригорілий дуже жир, тому я залишу її десь на годинки-дві і потім покладу в посудомийну машинку, і вона в мене буде чистенька. Це в мене вже в цій каструльці не раз пригорає, я забуваю, завжди тут готую рис для голубців. Ну, таке у нас буває. Ми прості люди, знаєте, і буваємо, щось забуваємо. А я поставила, пішла собі пити, як кажуть, каву і забула про мій рис. Нічого страшного, вже відварила інше, і тому буду робити голубці.
Що мене чекає, я вчора нарізала м'яско на голубці, буду робити зараз голубці, але не буду готувати сьогодні, буду робити в заготовку. Не накрила, бачите, пакетиком і трішки воно так завіялось м'ясо, але нічого страшного. Засмажила тут собі засмажку вже зробила, рис відварила і капусту вже відварила. Зараз це позбираю, малесенькі будуть голубці. Так, вона вже остила.
І буду робити голубці, але в заготовку. Знаєте, мені дуже подобається, коли вони є в заготовці, ну, це в морозильну камеру. І поставити можна на ніч, вони готові і, в принципі, на ранок можна їсти вже. Їсти у нас є, просто у мене вихідний день, і я це можу зробити. І на тиждень буде нам їжа, як кажуть. Ось так.
Знаєте, є багато рецептів нових приготування голубців, можна і робити з пекінської капусти, але у мене такий класичний рецепт, можна так сказати. Єдине, що засмажку іноді кидаю, відправляю відразу фарш, а іноді, коли я тушкую, тоді ну, додаю її. В цей раз я вирішила додати фарш, бо так, мені здається, у нас більше так полюбляють. І такий класичний спосіб завертання самих голубців. Буду відправляти, як я казала, в морозильну камеру, розділю їх на дві частини, бо є дуже багато у нас так. А ось потрохи буду їх тушкувати і буде у нас, можна сказати так, на дві вечері. На кухні вже справилась, піднялася на другий поверх, зайшла до себе в спальню і буду тут наводити порядок. Треба замінити постільну білизну, попилососити, повитирати пил. Ну, в принципі, як завжди, таке, знаєте, стандартне прибирання. Зняла я вже постіль, відправила її в пральну машинку, нехай там переться, а поки я витираю пил і буду стелити чистень, чистеньку постільну білизну. Дуже, знаєте, подобається лягати вже ввечері, коли я вже справилася, всі справи поробила, в таку чистеньку постіль, мені такий ефект, це відчуття, отак скажу, мені дуже-дуже подобається. Зазвичай я намагаюся прасувати постільну білизну, але якось так у мене не виходить прасувати натяжну простинь. І, в принципі, коли я її одягаю, непомітно, прасувалася вона чи не прасувалася. Взагалі мені вони подобаються, тому що, знаєте, коли спиш, вона, ну, натягнута дуже добре, і я, ну, у нас Ральф в ліжку спить, тому і це теж добре виручає, тому що він там, знаєте, лапками своїми шкребе, ось так можна сказати, і з простинькою нічого не трапляється. Так, вже включила пилосос, попилосошу, і на сьогодні у мене таке прибирання. Відкрила вікно, впустила свіже повітря і в кімнаті аромат чистоти.
Ми вже приїхали, їздила в магазин ROSHEN, але ще заїхала за молоком в АТБ, в Галю Балувану і в Аврору. І ще заїхала за нижньою білизною. У мене є точка, я там, знаєте, вже одягаюся дуже багато років. Єдине, що вона зараз приїхала, купила собі два таких бюстгальтери, один білий, один чорний, по триста вісімдесят гривень. Трішки вступила мені, ну, коротше. Такі непогані, знаєте, для кожного дня непогані. Хоча я зараз от купила маєчку, таку, типу, ну, бюстгальтером, я її дуже полюбляю, але іноді і бюстгальтера ж треба. Так, сказала, що купила на ROSHEN. На ROSHEN купила там багато новинок, три новинки вийшло, таких три цукерок, але ми взяли одну, зараз покажу вам. Вона йде по дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок за кілограм, але вони такі тяжкі, і TikTok багато їх, ну, показує, дівчатка показують, як вони купляються, ось такі сердечки. Я взяла вісім штучок. І вони вийшли так набагато, на двісті п'ятдесят одну гривню. Ну, дорогі, але, кажу, дуже смачні. Не знаю, будемо пробувати. Сьогодні у нас такі екзотичні покупки, скажімо так, далі я вам покажу. Коротше, кажуть, що смачні, вони з полуницею всередині. Будемо бачити, які вони. Які вони. Так, купила вісім цукерок. Ну, я кажу, дітям треба купити трішки всього смачненького. Так, великий пакет я взяла цукерок, сто шістдесят чотири гривні. Ось такий крок, крок, здається. Якщо берете ось такий пакет, він коштує сто шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. То вирішила взяти ось такий величенький. І взяла корівку цукерки, ось такі, сто десять гривень сорок копійок. Вони були по акції і корівка, і крок. Цей, ну, і начебто подивилася, терміни непогані. Але Це я купила, мені, як кажуть, потрібні. Дочка вирішила взяти ось ще таку корівку спробувати. Вона йде тринадцять гривень сорок п'ять копійок за сто грамів на двадцять шість гривень. Ну, спробуємо. Зараз покажу, відкрию, покажу, яка це така цукерка йде. Ось така, трішки інша. Ось. <clears throat> Потім взяли ось такі батончики, вони зараз по акції, здається, сім п'ятдесят, сім нуль п'ять, сім нуль п'ять. Ось такі, вони різні. Я взяла два червоних, два зелених і два жовтих по сім нуль п'ять. І дочка взяла собі батончики ось такі, а вони, здається, по дев'ятнадцять гривень, дев'яносто п'ять копійок. Вона полюбляє ось такі, тому взяла. Це на Рошені, все, більше нічого. Якщо на Рошен йти після восьмої години, на торти, на тістечка будуть акції. І ще там є дві види цукерок новеньких, але ми не взяли, бо то було б вже дорого. Так, на Рошені все. Що взяла в Аврорі? В Аврорі взяла, дівчатка, ж цей екзотичні товари сьогодні, як я казала, другий екзотичний товар – це дубайський шоколад. Тут у нас е, двадцять сім грамів, ось дивіться, тридцять дев'ять гривень коштує. Е, Ми взяли дві шоколадки, одну відкрили, спробувала, дуже смачна. Так що, хто хоче спробувати з Аврори і сумнівається, беріть, дівчатка, нам сподобалося. Не знаю, що в Галі Балувані є, але в Галі Балованій вони там трошки дорожчі. Тому ми вирішили спочатку спробувати в Аврорі. Смачний дубайський шоколад. Далі взяла ось собі такий пергаментний папір, довго, довго тривалий, <laughs> хотіла сказати, але багаторазовий він. Здається, сімдесят чотири гривні коштує. Так, сімдесят чотири гривні. Він такий по кольору схожий на папір. Ну, побачимо, щоб не купляти, можна купити такі. І розмір його сорок на тридцять три. Непоганий розмір. Так, що ще взяла? Шампунь взяла по шістдесят дев'ять гривень ось цей, бо кондиціонер у нас є. Вирішила ще взяти шампунь, сподобався нам. Взяла мажори по п'ятнадцять гривень, чотири упакування. І взяла чай. Ну таке, все яке необхідне таке. Так, чай і ось таку макаву. Все, все, в Аврорі все. А, ще дочка взяла ось таку маску. Ось таку. Далі ми поїхали в А Т Б. В А Т Б купили ном, третя покупка, екзотична покупка чорну ікру. Е, так, але ж це імітована, там імітована є і червона, і чорна. Вона зараз по акції тридцять, здається. Зараз візьму чек. Так, тридцять, здається, тридцять три, ні, не тридцять три. тридцять три гривні двадцять копійок. Ось така. Я знаю, що і деякі пробували, сказали, що червона більш, ну, схожа на натуральну, ця не дуже. Ну, по, по, треба пробувати. Думаю, візьму, попробую. Колись в дитинстві тато у нас працював в такому, е, в ресторані популярному, скажімо так, і він приносив чорну ікру, я її дуже-дуже любила. Так що ось так. Взяла дві машинки мені на подарунок, треба маленьким хлопчикам. Так, взяла дві. Каву взяла, кава, здається, сто чотири гривні вісімдесят копійок. Взяла чудо, ну, начебто нічого, і взяла цибулю, ось таку. Що ще взяли, взяли в Галі Балувані? В Галі Балувані взяла вареники з картоплею. Так, дивлюсь по чеку, скажу вам, вареники з картоплею коштують сто сімдесят гривень за кілограм. Пельмені з телятиною коштують двісті шістдесят гривень за кілограм, ось такі. І е, діти в мене дуже полюбляють ось такі хінкалі з сиром сулугуні. Вони коштують двісті вісімдесят гривень за кілограм. Так, і ось такі в мене були покупки, як кажуть, необхідні чи не необхідні, екзотичні, скажімо так. Буду зараз все це розставляти. Хотіла в Аврору поїхати купити ось таку у мене неприємність сталася з кришкою моєю. Треба ще помити, бачите, треба відмивати. Хотіла купити ось таку кришечку на кришку, але, на жаль, не було. Сказала, що розібрали. Так, буду розставляти це все по місцях. Так, дівчатка, все вже розклала і так собі думала. Класно, прийшла я в Аврору, дуже багато акцій на новорічні товари. І класно б, знаєте, було б закупитися на наступний рік, от якщо б ялинки там немає. У мене, наприклад, ялинки штучної немає. А може, ну, я б хотіла б собі штучну ялинку, так би, якщо б війна закінчилася, я б купила собі штучну таку красиву ялинку. Вони зараз дуже такі подібні до живої і схожі, можна сказати. Ми зазвичай ставимо ялинку таку з гілочок, але в цьому році ми не ставили. Ось. Я, ну, моя мрія все-таки купити ялинку штучну і її поставити. Ось. І новорічні ялинки, і новорічні ці вогники. Ну, все, всі новорічні товари майже там з п'ятдесят відсотків знижкою йдуть. І думаю, класно закупитися, наприклад, на наступний рік там скатертину купити, якісь бокали купити, якийсь посуд новорічний. До речі, чашки ось ці новорічні в Аврорі, вони по акції, тарілки новорічні, вони йдуть по акції. Думаю, класно, ось так закупитися на наступний рік. Ну, це так. Думки, як кажуть, вслух, а ніхто ж не закупається, бо, може, мода міняється, щось в цьому році подобається, в наступному може не подобатися. Але я так собі подумала. Так що ось так. У нас сьогодні вихідний день, завтра починається робочий тиждень. І надіюсь, він, надіюся, дуже надіюся, що він буде тихий і спокійний. Ось у мене там є один вихідний, тому що я виходила деякі дні не в свої дні, тому назбирався, скажімо так, вихідний, і я вирішила його взяти, тому що у нас, ну, так співпадає, що і дочка буде вихідна, і син ще вихідний, тому вирішили трішки прогулятися. Дай Боже, щоб все склалося, як я, знаєте, запланувала. Бо буває, що плануєш, плануєш, а воно не сходиться, ось так. А буває, щось не плануєш, і хоп, все як зійшлося, як, як планувала. Так що ось так. Я хочу поділитися з вами, що зараз почала дивитися серіал «Лютер». Е, такий Цікавий серіал, я його побачила, як я познайомилася з цим серіалом. В Тіктоці я побачила маленьке відео, як він там спілкувався зі своєю жінкою, і вона мене, ця сцена дуже-дуже мене зацепила. Ось, і почала його все-таки дивитися. Хоча він такий, знаєте, не позитивний, він там, е, цей е, персонаж Лютер, він е, поліцейський, і там є вбивство. У нас і так в країні, знаєте, війна, е, але він, цей серіал він тримає в такому напруженні, і мені було цікаво, як закінчиться їхня ситуація з жінкою. Ну, коротше, мені поки він зайшов. Там п'ять сезонів, і в кожному сезоні е, е, ну, своя кількість серій. В першому, здається, шість було, а ось в другому, здається, дві. Я почала ось тільки дивитися другий сезон. Так що, ну, може, подивлюся собі, не знаю. Я е, дуже полюбляю його дивитися там, коли готую, чимось займаюсь, чи прибираю. В принципі, можна там, знаєте, відійти, не бути в цьому серіалі, ось так дивитися, а щось робити і дивитися можна. Тому, може, і так сьогодні зараз серію подивлюся. Так що ось так. <clears throat> Добре, коли, знаєте, тихо. Ось ця ніч була у нас без тривог, слава Богу, хоча думали там включати, я, здається, встала чи в час ночі, чи в два, дві години ночі, і там летів начебто шахед, але його, слава Богу, збили і нас не включили. Я зранку так встала, думаю, як класно, коли тихо. Дуже класно тихо, коли тихо. Тихо, тихо, і хочеться тиші. Тиші, спокою, хочеться миру. Дай Боже, щоб він настав, настав найскоріше. Так, всім вам, дівчатка, бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. Бажаю гарного робочого тижня, хто працює. До нових зустрічей у нових відео.